ФСБшник Коля Бінго на зв'язку. Всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Пацани, це 75-та серія по Black Russia, що я вам можу сказати? Це у нас, повторю ще раз, 75-та серія по Black Russia, і сьогодні ми з вами що будемо таке робити? Сьогодні ми нічого особливо не будемо робити, будемо продовжувати, типа, охороняти, так сказати, як патрулювати біля полка, особливо воєнна частина, він же полк. Базирів, то що тут сам більше происходить якась движуха, бо нас попросили воєнні, ну і був, типа, як указ. Перше. Друге, то що пацани, ну, коротше, друге, то, що сьогодні буде весело, ну і третє, то, що, як вам сказати, я вже, пацани, апнув 9 ранг, 9 ранг подполковника. Тому зараз в мене звання подполковник, ранг 9, і, так сказати, я вже себе чувствую як міні-король. Ну а вже завтра чи післязавтра, коли в мене вже буде 10-й фінальний ранг полковника, я вже себе буду чувствувати не то, що як король, а як дядько король. Тому повторюю ще раз, хто ще не поставив лайк і не підписався, обов'язково саме час це зробити зараз. Ну і також я говорив, що сьогодні у нас буде відео з нормальним звуком. І так і є, пацани. Завчора вибачаюсь одразу, то так вийшло. Сьогодні, ну я якби теж не саме раніше, 23:19 записую відео, останні відосів 10 в мене так виходить, що то тихо, то голосно, то нормально, то ще якось. Так, ладно, тут є і поліція, і я ФСБшник, ну і є ті самі воєнні. Що вона? Вона, армійка, то саме життя, той самий полк. Ладно, залітаємо. Так, тут, коротше, вроді як все пояснив, до речі, сьогодні на Black Russia, сьогодні, пацани, запам'ятайте, коротше, сьогодні, 17 квітня, рівно 5 років, як Black Russia відкрилася, як почалась, типу, появився проект Black Russia, розробочки відкрили. Тому сьогодні день народження Black Russia, рівно 5 років, а також вийшла обнова на честь 5-річчя Black Russia. Вийшла обнова, пацани, і я завтра вам буду її показувати. Мав сьогодні показувати, але так як вже трохи пізновато, я не встигну дуже так змонтувати. А по ФСБ у мене вже підготовка була по файлах. До речі, пацани, що я вам хочу сказати? Була, о, знаєте, рюкзак був такий, давали рюкзак на рік, Black Russia, на 2, на 3, на 4. І я думав, що ще й на 5, але я дуже здивувався, коли я не побачив ніде, ні в календарях, ні в событиях, ні в Black Pass, ніде. От тупо ніде. Тому якщо ви десь бачите рюкзак з надписю 5 год, типу 5 років Black Russia, То готовий вас його купити за 100-200к. Ладно, жартую, просто напишіть, чи ви бачили, чи ні, і де ви його взяли, бо я не буду нікого купляти бушний, я якщо то куплю новий. Тут все понятно, розказав. Форма ФСБ літня, типу, тут студія. А що я взагалі роблю на студії? Чому я сюди припер? А, так було завдання сюди приїхати. Тому завтра, пацани, буде обзор на обнову, ще щось, ну, типу, в мене вже там якраз п'ятий, я пройшов п'ятий уровень на Блекпасі, вже завтра буде другий день календаря, ну і ще одне, то що вже завтра в мене десь буде десь 15-20 цих ранг, типа, ранг самого события. Ну, а напишіть, як вам, ну, хто бачив, хто не бачив, хто не бачив, то завтра я ж кажу, покажу, що де і як. Так, ну а тепер давайте не до обнови, давайте ближче до роботи, ближче до суті. Якийсь Матвій до мене вчепився і просить мені скинути йому 500к. Ну, я ж не дебіл, правильно. Тим більше, коли є ФСБ служба, яка займається такими гавриками. Так як він мене хотів кинути, це полюбе. Я, звичайно, зараз перевірю цю місію, але це я даю 99,9%, що він мене хоче кинути на бабки. Так що, пацани, зараз, якщо це окажеться реально правдою, ми з Матвієм пройдемо в відділ ФСБ з корупцією, коротше, відділ роботи з корупцією, от він ФСБ. Так, ну а хто, пацани, проти корупції, ставте лайки або пишіть в коментах, що ви проти корупції. Хто за корупцію, нічого не ставте, нічого не ставте, нічого не пишіть. Опа, вон, робота поліцейського. Ех. А ще десь відосів так 12, 20 назад я теж тут був. І ще десь днів 20-25. Ну, коротше, десь тижня 3 тому я теж тут був. В поліції. Ах ти, ностальгія. Ну, а зараз вже ФСБ, УМВД і ОПГ. Да-да, отакі роботи. Я на ФСБ ніколи не працював на Блек Раші, а оце останніх от 5 серій пішло і пішло прям. Які там 5, вже десь шоста. Ну да ладно, пацани, так. Їздимо на такому Лексусі, на такому рюкзаку, так само, як і поліцейський, можу вводити команду БАС і дивитися на такий, так сказати, такий бортовий комп'ютер. Да, пацани, бортовий комп'ютер все рішає. Так, тут у нас механік, тут інкасація. Інкасація, інкасатори. Ладно. Так, тут ладно, тут ладно, тут понятно. Тепер це у нас якийсь тип. Мне надо в банк, потом правительство. Ну, погнали. Блін, пацани, блін, пацани, я то так-то не таксі, не працюю в таксі, але все одно. Якщо, знаєте, на одно майбутнє, якщо ви десь вам по дорозі, якщо ви маєте бажання, то треба таки взяти ту людину. Ну, а що, може, воздасться. Або, ну, по-перше, ви зробите добру справу, а по-друге, що якщо ви, типу, ну, треба ще вам гроші, то може і закине Вам той тип 2-2500 там гроші. Ну, коротше, від 2 до 5. Ну, тупо в натурі. А є такі багатенькі, що можуть закинути від 10 до 50 к. Мені один раз, я до сих пір пам'ятаю, 55 тисяч закинули. Тупо от їхав, їхав, типу, почав закидувати гроші. І от я насчитав 55 60, 65 тисяч, а то й 70. Коротше, сотки ще не було, але все одно. Ну, ти не знаєш, на кого ти попадеш, так сказати, кого ти везеш, на кого ти попадеш. Так, ну а я під'їжджаю знову в ФСБ Литкарну. Чому знову? То, що я в цьому ФСБ практично, практично завжди. Поставив грузак, пацани. Він же Lexus взяв таку Toyota Camry і полетіли. Ай, мене пушка, та ти що, ще така, ось, знаєте, вечірній прес. От на Запорожцю ті піде. І що тобі мішає тих 2 чи 2,5 К? Якщо ти ще й по дорозі, ну то проїхався на ті бабки. Да, вроді це не дуже багато, але на халяву можна і таке взяти. Так, тут у нас що? Тут у нас 25 хвилин з 30 я пропатрулював, якось так дуже тупо виходить. Працюємо далі. Так, ну що, пацани, це нарізочка з тої самої Камрі з тими самими номерами, але вже як на зимовій. І мене вибило, пацани, тому їду я вже 3 хвилини. Вибили, пропатрулювали 3 хвилини із 30 під прикриттям. Так, пацани, 9 ранг, ще таке зо 3 замовлення, і вже в мене буде 10 ранг полковник, пацани. Полковник, він же головний ФСБшник на Блек Раші. Ну, топово, топово. До речі, ще одне таке от діло. Напишіть, пацани, яка у вас погода зараз твориться, бо в мене зараз вже погода наладилась, в мене вже погода 20-25 градусів. Хто є у моєму телеграм-каналі, де той бачить по пару раз на день, там по 2-3 кружка в день, чисто по погоді. Я виділяю чисто на погоду. Один кружок одна хвилина. Від 30 до 60 секунд, пацани. В будь-якому випадку, хто хоче побачити, яка в мене погода, що в мене твориться, і не тільки, що про моє життя поподробніше, та моє лице і так далі. Переходьте в телеграм, щоб перейти, ну таки, напевно, зараз покажу. Тому по Блек Раші всім пока. Опа, вмикаємось в телеграм. Так, по Блек Раші всім пока, там все, там Блек Раша відпочиває і. Ех, пацани, давно, в мене вже відео 30-35 такого, так сказати, фону не було на каналі. Ладно, зайшов до себе на YouTube канал. Дивіться, заходимо на 74 серію, це 75-та. От останні свіжі серії по Блек Раші. Заходимо на опис, і тут, пацани, в описі є це мій телеграм, ссылка. Обов'язково, обов'язково на своєму телефоні так само провірте, щоб подивитися, чи є таке, чи ні. Все. Раз нажали на ссылочку, чекаємо, пацани, навіть на паузу не ставлю. Чекаємо, при тому, що в мене інтернет зараз, от навіть як хто може бачити, дивіться, в мене зараз інтернет на всі палки. Сижу я в кухні, ж навіть не в хаті. Так, дивимось. Ну, зараз вже трошечки тупо, ну давайте, пацани. Ні, ні, на паузу не ставимо. Так, все. Ось вам і телеграм, ось вам і фото з обнови, і де що додали. Ось вам і погода, пацани. Тупо навіть якщо я не кажу за погоду нічого, на фоні одразу ж погода показується. Тому такий в мене телеграм-канал, перейти дуже-дуже просто, всяка інформація є, яка вам треба і не треба, переходьте та дивіться.
Ну, така от штучка. Ну а на цьому все. Кому зайшло це відео, 75 серія по Блек Раші, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!